Усім привіт! Сьогодні в цьому відео ми зацінимо ще одні цікаві миші від компанії EWEADN. Бренд, який дійсно робить прикольні девайси, і ціна, якість не може не радувати. Це серія мишок S9. Я навіть не знаю, в якому кольорі і які саме це версії, тому зараз ми це все діло розпакуємо, затестимо, і я з вами поділюся своїм враженням. До речі, нагадую, що на каналі діють багато конкурсів, в тому числі і в цьому відео, тому приймайте участь. В описі під цим відео будуть всі умови. Отже, мишки поставляються в ось таких коробках, ви вже могли побачити. Давайте почнемо з цієї. На коробці тут написана модель. Ось так коробочка відкривається, ну, відчувається дуже приємно. Запакована теж надійно. Ось так нас вітає весь комплект. Значить, тут є мануал. Тут, до речі, версія, чому сказав, що є S9 Pro, Max та Ultra. Зразу можемо побачити, є гріпси, ось такі в ігровому стилі, чорного кольору, з такою цікавою розфарбовкою, з принтом. Сама миша. Я вже бачу, це той колір, що я дуже хотів, прям дуже сильно. Ви погляньте, як вона круто виглядає. Це чорний колір з таким фіолетовим колір purple, з градієнтом. Ну, виглядає реально максимально круто. Мені дуже подобається. Форма, я думаю, ви впізнали, вона дуже популярна, форма симетрична. І мишка, ну, дійсно виглядає дуже круто. Хіба мені одразу в очі кидається це біле коліщата, хотілося б, щоб воно було або повністю чорне, або все ж таки повністю біле. Трошки це здешевляє мишу. Але в цілому, от, вигляд такий дуже прикольний. Не нав'язали логотип EWEADN збоку, кнопки чорного кольору. Збоку тут більше нічого такого немає. Давайте подивимося, що у нас тут знизу. Значить, тут наклеєні, получається, плівки на глайдах, трьохрежимна мишка, 2.4 Bluetooth по кабелю. І тут у нас ховається донгл в корпусі. Давайте зразу вам продемонструю. Ось він захований. І отак ми його закриваємо назад. А версія мишки, до речі, S9 Pro. На сайті є декілька варіантів, знову ж таки, версії цієї миші S9. І ви можете обрати для себе. Там відмінності, якщо не помиляюсь, по сенсору, по акумулятору. Точно треба дивитися. Ну, виглядає вона прикольно. Відчувається теж. Якщо говорити про структуру, ну, вона така матова прям, не слизька, але бачу, що от на чорному сліди лишаються. На фіолетовому, я думаю, не так буде видно, але все-таки на чорному лишається. Ну, прикольно, прикольно. Значить, як вона лежить в руці? Лежить в руці вона чудово. Розміри в неї, до речі, середні. І ця миша підійде, в принципі, для гібридного хвату. І можна пальцевим, і кігтєвим. От в долонь вона поміщається. Ну, непогано. По вазі це теж рахується у нас ультралегка мишка. Якщо говорити про акумулятор, значить тут зазначено 500 мА, це теж дуже добре. Ну, а по характеристиках ми трошки пройдемося далі. Давайте мишу поки що покладу. В комплекті у нас є кабель. Кабель паракордовий, Type-C, Type-A. Кабель, ну, такий в міру еластичний, в міру жорсткий, для зарядки піде. І тут у нас приймач, виходить, так.
Запакований. Давайте ми на нього теж подивимося. Ну, звичайно, куди ж без лого EWEADN. Є в нас, получається, LED-індикатор і підключення. Знизу можемо побачити гумову вставку. Ну, такий у нас приймач. А тепер друга мишка. Давайте зацінимо другу мишку. Так само все запаковано. Інструкція. Тут вже гріпси йдуть білого кольору. Ось так вона виглядає. До речі, глайдів не побачив в комплекті. І це мишка вже біла. Форма та сама, але мишка в білому кольорі. Білий матовий пластик, ну, вона виглядає більш класично, не так кидається в очі, як попередня, тому що, ну, тут по дизайну таке вже цікаве, знаєте, щось такий градієнт, воно завжди приваблює. Мені вона нагадує те, що в мене ламзоподібна є мишка. Ну, а ця у нас така більш класична. Тут у нас бокові кнопки чорного кольору, коліщато теж у нас чорне з білим. Ну, тут воно більш гарніше виглядає, по суті, саме коліщата. Знизу все те саме, у нас DPI кнопка, 2.4 Bluetooth по кабелю, модель це S9 Pro теж. Але я бачу, що в комплекті немає приймача, так, 8K. От, в принципі, ну, та сама форма, той самий дизайн, вони ідентичні, так? Якщо говорити про практичність білого кольору, ну тут, до речі, вже не видно слідів. Це той випадок, коли білий колір буде більш практичний в використанні в плані естетики. Покриття все те саме, відповідно, про форму ми вже поговорили, але тут воно все-таки буде, ну, не так буде кидатися в очі якісь відбитки пальців. Хоча білий він маркий колір, бруднитись буде швидше. В чорному плюс, що не так буде видно бруд. Ну, в цілому теж дуже гарно ця мишка виглядає, мені дуже подобається. Давайте покладемо її, покажу, що в комплекті. Значить, у нас тут, виходить, мав би бути та донгл, да? Але це знову ж таки версія без приймача, точніше. Тут кабель вже такий грубший, прям він жорсткий, і він іде теж Type-C, Type-A, от, для зарядки. Так, давайте вертаємося тепер знов до мишки. Значить, на прикладі цієї буду вам показувати, що по кліку, що по кнопках. Давайте по side travel. Значить, бокові кнопки, точніше, боковий люфт у нас присутній невеличкий. Ось ви можете побачити. Якщо натискати, то він не відчувається. Ну, як в більшості випадків. Хоча є миші, звичайно, він відчувається. Якщо side travel є, є відчуття, що мишка кудись з'їжджає по боках або десь тре. Тут все чітко. Значить, pre-travel. Натискаємо на кнопочку. Pre-travel практично відсутній, він не відчувається при кліку. Post-travel невеличкий є. Але якщо інтенсивно клацати, кнопки не стукають, хоч трохи торкаються корпусу, але не стукають. Нічого не з'їжджає, тому підгонка кнопок мені подобається. Сам клік, до речі, теж класний. Він дуже чіткий такий, приємний. Гучність, я би сказав, що нижче середнього. Тобто вона реально клацає гарно, доволі тихо. Стосовно коліщата, значить, коліщата у нас Має чіткі відсічки середньої вираженості. І воно таке, знаєте, плавне. Доволі плавно воно крутиться, немає якогось такого, знаєте, відчуття, що десь там воно підтирає. Ну, кожному, звісно, подобається по-різному. Є такі, що прям люблять, коли жорстко воно крутиться. Тут воно доволі легко крутиться. Всередині нічого наче не торохтить в миші. І натискається коліщато теж приємно. Бокові кнопки, значить, теж чіткі такі кнопки. Гарний приємний клік. Ну, теж воно спрацьовує дуже класно, мені подобається. По кліку тут взагалі питань немає. Значить, глайди у нас тут тефлоном, як вказує виробник. Їх така, скажімо, товщина доволі непогано. Миша корпусом, пузом не буде тертись, так? От дуже гарно ковзає мишка. Вона реально дуже плавно, от вам зараз трохи посуню. Дуже гарно їздить. Мені прям подобається. Тихо, плавно і, ну, вона реально в руці лежить дуже класно, мені подобається. Враження від миші дуже хороше. Підгонка кнопок, збірка. От давайте зараз ми її пожмакаємо. Моноліт просто взагалі зібрана дуже класно. Ні зверху, ні збоку. Ну, все чудово. От з коробки дістали, мишка по збірці теж дуже класно себе показує. От, враження дійсно класне. Ну, по корпусу ви вже бачите, що знову ж таки білий колір все ж таки практичніше. Хоча ця виглядає реально шикарно за рахунок принта. Що ж ми маємо по характеристиках? Значить, в версії S9 Pro, як в мене, стоїть сенсор PixArt 3395. Якщо ви хочете сенсор 3950, це S9 Ultra. Якщо говоримо про S9 і S9 Max, там сенсор також PixArt 3395. Дана миша S9 Pro, тобто дві ці миші, які сьогодні на огляді, вони підтримують 8000 Гц. Але безпосередньо миша фіолетова з чорним, вона має приймач додатковий в комплекті, а ця біла миша не має. По перемикачах, значить, по свічах, тут у нас саме в S9 Pro встановлені Kailh на 100 мільйонів кліків. Якщо говоримо про S9, то там стоять Huano на 50 мільйонів кліків. Бокові в нас теж від Huano, не вказані які саме, але вказано, що Huano. Коліщата виробник вказує просто F-Switch. Обидві миші підтримують режимне підключення, це у нас 2.4 безпосередньо, Type-C і по Bluetooth. А акумулятори, до речі, у всіх версій 500 мА, і це теж класний показник, тому що, як вказує виробник, миша може працювати на одному заряді до 120 годин. Якщо говорити про вагу, то мишка відноситься до ультралегких мишок і важить вона 57 грамів. Це теж класно. Я розумію, що є легші мишки, але з урахуванням збірки якості, який тут пластик, його товщина хороша, питань взагалі немає. Тому 57 грамів вагу цю можна пробачити. Хоча, знову ж таки, мишка реально легка. Якщо підвести підсумок, мишки реально прикольні. І саме найголовніше, що не сказав, Ці миші коштують в районі 50 доларів. Тобто за 2000 гривень, плюс-мінус там 2200, так вони коштують на офіційному сайті або на Аліекспресі, їх можна придбати. І я вважаю, що за свою ціну це реально топові миші.